Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні в Народному домі відбувається чергова сесія Трускавецької міської ради. Впродовж тривалого часу працювала депутатська комісія з питань приватизації об'єктів ПрАТ «Трускавецькурортом». Сьогодні на сесії депутати мають намір винести відповідне звернення до СБУ та до прокуратури. Це для того, щоб ті ініціювали повернення колись приватизованих ПрАТ «Трускавецькурортом» санаторіїв у державну власність.
Доброго дня, шановні депутати, міський голова, присутні, запрошені журналісти. Я як голова тимчасової комісії з питань законності створення Трускавецького об'єднання санаторно-курортних установ профспілок об'єднання «Трускавецькурорт», їх правонаступників та незаконного внесення ними в статутний фонд майна, будівель та споруд, якими користувалися профспілки, а також з питань законності оформлення прав власності на санаторні заклади та інші об'єкти нерухомості в місті Трускавець, повідомляю, що комісія завершила свою роботу і є підготовлені висновки, які я можу зараз зачитати і, відповідно, ну, там, чи їх обговорити, чи взяти до відома. Пане голово, можу я зачитати висновок 3 сторінки?
Депутати, ну ви вкладетеся, бо по регламенту оголошення це до 2 хвилин.
Я думаю, що вкладуся, бо це тільки до відома взяти і, ну.
Ну, то треба тоді вже депутатів питати по регламенту. Може, якусь резюмуючу частину. Давайте без вступної резюме.
Добре. Добре.
Прочитайте.
Значить, висновок Тимчасової контрольної комісії Трускавецької міської ради з питання законності створення Трускавецького об'єднання санаторно-курортних установ профспілок об'єднання «Трускавець» і їх правонаступників та незаконного внесення ними у статутний фонд майна, будівель та споруд, якими користувалися профспілки, а також з питання законності оформлення прав власності на санаторні заклади та інші об'єкти нерухомості в місті Трускавець. 30 листопада 2016 рік. Тимчасова контрольна комісія з питань законності встановила. Я буду якби пропускати, я так тезово назву, висновок в електронній формі і в друкованій формі розмістимо в засобах масової інформації, можуть всі ознайомитись. Комісія, розглянувши пакет документів за заявою екс-депутата Львівської обласної ради демократичного скликання, першого демократичного скликання Бучацького МВ, прийшла до висновку, що з самого початку проведення приватизації на місцях виконавчою владою всіх рівнів не дотримано правильного механізму роздержавлення приватизації. Тут є опис комісія документів, які були вивчені, витягнуті з архівів, долучені рішення судів. Комісією було зроблено офіційні запити у Фонд держмайна України, є відповіді Фонду держмайна, додатків є понад 107 сторінок. Це все є тут прописано. І, одним словом, на підставі вище викладеного комісія рекомендує Трускавецькій міській раді звернутися з депутатським запитом в прокуратуру з вимогою виступити в інтересах держави України в особі Фонду держмайна та територіальної громади міста Трускавець з позовом до ПрАТ «Трускавецькурорт «Укрпрофоздоровниця» про повернення з незаконного володіння санаторно-курортних закладів, що збудовані до 1939 року і після 1939 року. З урахуванням подібного звернення подано у ДКПП Товариство «Меморіал» імені Василя Стуса, голова Бучацький.
Звернутися в Генеральну прокуратуру, Службу безпеки України, Фонд державного майна. Що встановила комісія? Що справді це все майно, ці всі санаторії були в незаконний спосіб внесені в акціонерне товариство. Це була шахрайська схема, так само тут є описана ця шахрайська схема, як вона робилася. Вивчено аналогічні судові справи по інших об'єктах в Україні, де все повернуто майно. Тут є в додатках копію акта про повернення по Моршину, бо я робив запити, чи є, зверталися з Моршина, з Трускавця щодо повернення. По Моршину зараз виконавча служба повертає в даний момент санаторій, якщо не помиляюсь, Пролісок, 505 номерів у власність держави. І відповідно таких є офіційна відповідь фонду держмайна, що 27 таких рішень є по всій Україні, по різних містах, які набули законної сили і вилучені. Ми перевіряли комісію ці рішення в реєстрі судових рішень, як вони звучать. Там виглядає так, що повертають у фонд держмайна, якщо вже було зроблено продаж чи перепродаж комусь частину об'єктів чи об'єктів, то відповідно касується право власності тих, хто купив, повертає, ну тобто на початковий стан повертається це все діло і повертається у фонд державного майна. І таких є дуже багато. Ну, уже фонд держмайна мені відповідь дав 10 листопада цього року, таких 27 є виконаних рішень, і зараз, конкретно зараз в Моршині повертають. Далі я зразу, ну, з висновком, якби коротко я завершив, з висновком всі можуть ознайомитися. Додатки на електронних носіях і на паперових не передам, бо, до речі, проблема є з папером для депутатів. Там 100 сторінок, для мене це була проблема роздрукувати, тому є електронний варіант, я його передам, і ви роздрукуєте скільки треба. І я пропоную зразу, згідно цього висновку, депутатський запит голові Служби безпеки України, депутатів Трускавецької міської ради, вулиця Бреславська, 2, депутатський запит. Керуючись статтею 12.15 Закону України про статус депутатів місцевих рад, Закону України про місцеве самоврядування, просимо вас взяти до розгляду висновок та додатки до висновку Тимчасової контрольної комісії Трускавецької міської ради, назва комісії іде, дати їм юридичну оцінку на предмет порушення законодавства та Конституції України, надати оцінку діям чи бездіяльності посадових осіб, причетних до незаконної приватизації на предмет порушення ними Конституції України та законодавства, та притягнути до відповідальності, перевірити наявність ознак вчинення кримінального правопорушення організованою групою посадових осіб з ймовірною загрозою суверенітету державі України на користь держави-агресора Росії за участь агентів впливу іноземної держави. Це до СБУ, тому що там є всі ознаки, що це вертикаль працювала президентська, адміністрація, Верховна Рада. Озвучив той факт, що рішення по реєстрації Трускавець курорту приймала Трускавецька міська державна адміністрація. Тобто була утворена міська державна адміністрація в Трускавці, що порушує і Конституцію, і законодавство, ну, свого роду сепаратизм. На хлопський розум, щоб ми розуміли, це ми зараз рішенням Ради утворюємо Кабінет міністрів України і від нього штампуємо всі рішення, які нам потрібно. Тобто отакий орган, до речі, він утворений, з архіву я взяв документ, і він не ліквідований по сьогоднішній день. Нам треба щось з тим робити. У нас де юре існує ще міська державна адміністрація Трускавці. Прошу підтримати запит до Служби безпеки України і поставити на голосування.
Святослав, може, треба було хоча б вивчити, щоб хтось прочитав. Може, розумієш?
Ну, 100
Ну,
Ну, зараз ми послухали висновок, тільки сам висновок.
сторінок. Це ви в електронному варіанті у вас є, пане Святослав, так?
дивіться, я можу повний висновок прочитати, там є розписано детально.
Ну, дивіться.
Ознайомимось.
Це от ви просто саме таке резюме коротенько, це вже, ну, скільки вже початок, воно вже не сприймається на слух, просто треба вже читати то все.
Давайте я зачитаю тоді.
Слухайте, ну та є якийсь певний цей, ну, регламент.
Якщо буде два пленарних, давайте на другу пленарну, Святослав, то не є проблема. Що хоча б прочитати, про що мова йде, щоб зрозуміти.
Та пленарне або на другу сесію.
Шановні депутати, я просто вам зразу скажу, що ну, тут загроз ніяких немає, тому що ми ж не просимо там, не знаю, чогось неможливого. Вони все рівно мають вивчити ці документи.
Ми мусимо знати, що ми просимо, правда?
Скільки я пам'ятаю, від міської ради з цього питання вже було відколи дуже багато звернень.
Не кожен знає.
Ну, то якби робити ще раз, і ще раз, і ще раз.
До речі,
Тобто це, ні, ну, десь доля тих звернень, я навіть не хотілося ознайомитися з відповідями.
ми ознайомилися із тими зверненнями і відповідями на ту звернення.
Були, то ж фактично то ті самі звернення.
І Андрій Богданович та депутати, я вам повідомляю, що навіть той самий фонд держмайна практично в той самий час дає різні відповіді. Наприклад, товариство «Меморіал», він надав відповідь, що ще законодавство треба допрацювати, до Яценюка звернутися, а мені дав конкретну відповідь, що вже багато повернено майна. Так само щодо звернень. Ми ж тому і просимо, щоб СБУ перевірило, чому прокуратура формальні відписки дає, чому там фонд держмайна формальні відписки дає в одному місці, а зараз, я так розумію, процеси якісь політичні змінилися, і вони вже дають, ну, реальні конструктивні відповіді, вони працюють, вони повернули і повертають далі майно. Єдине, що від Трускавця немає ініціативи. Тому я би просив, ну, це, як би кажуть, це наш обов'язок, це майно, яке належить громаді міста, державі Україна, ми є власниками, співвласниками цього майна. І щоб отак просто ми розтягували, а тим більше зараз відбуваються процеси, якісь там продажі, перепродажі, розподіли. Ну, ми мусимо щось з тим робити, і то терміново.
Які думки з цього приводу? Знаєте, то вже в обговорення якось теж не хочеться переводити, тому що наскільки, якщо ви так розказали, який то об'ємний документ, об'ємна робота, якось то треба почитати.
Ну, хай читають компетентні органи, розумієте?
Бо це ж є не то, що на одній сторінці.
Ну, депутати в нас грамотні люди, але експертів, я думаю, багато немає.
Ну,
Це мають компетентні люди вивчати. І я по суті наполягаю, щоб ми сьогодні ті звернення дали. Хай працюють компетентні органи, ми не маємо підміняти їхню роботу.
пане Святослав, ви як депутат можете звернутися як від депутата, але якщо щоб це було підтримано радою,
Це ваша пропозиція.
Ну, шановні депутати, я зразу повідомляю про те, що якщо ми не підтримаємо ці звернення, звичайно, що як депутат, як громадянин України, як громадська організація, ми будемо це робити самостійно і подавати до суду.
ну, то треба.
Але історія буде знати вашу бездіяльність в тому плані, що на мільйони доларів майна, землі, і ми нічого не робимо для того, щоб хоча б спробувати встановити справедливість. Тому ще раз пропоную поставити на голосування депутатський запит. У мене тут є три депутатські запита голові Служби безпеки України, Генеральному прокурору України. Вони по тексту подібні. І я їх всі зачитаю. І голові фонду держмайна. Хай працює голова фонду держмайна, хай в інтересах держави відстоює повернення в державу. Трускавецька міська рада має в інтересах громади міста комунальне майно повернути майно, яке до 39-го року було тут побудоване, яке не належить там радянській державі, а
Святослав.
Не написано,
іменно громаді міста.
Та ніхто не проти того, щоб голосувати.
що воно має бути повернуто.
А це 89 об'єктів споруд, будівель, бюветів.
Хоча б зрозуміти, за що голосують, Святослав. Якщо внизу буде підпис від Грабовського, підтримують, я думаю, безпроблемно всі, але це від міської ради. Для того, щоб його, ну послухай, для того, щоб за щось голосувати, напевне, потрібно вивчити і переконатися.
Вже є.
Святослав, я тобі довіряю і вірю тобі, розумієш? Але я хочу побачити, це не є проблема. Давай на друге пленарне засідання, там вже 5 днів нікого не спасе чи скільки там.
Ти підготував звіт, не роздав.
А 27 рішень суду то не є переконання?
Ні.
Послухайте, ну.
Не є?
Вони є в додатках з посиланнями, ви все відкриваєте, читаєте.
Святослав, там вони є, ну так давайте ми подивимося. Святослав.
До речі, завдячуючи тому, що ми не закупили систему, правову систему, ми дуже багато лишньої роботи, дякуючи вам, проробили. Так що, ну, я думаю, що Ліга Закон ми колись закупимо. Але нічого.
Роздайте звіт, і ми будемо приймати рішення по цьому.
Я би хотів доповнити і трошки поставити крапочки над «і». Левова частка роботи зроблена комісією. Основний тягар в роботі тої комісії взяла на себе пан Святослав Грабовський. Кучу матеріалів опрацьовані були разом з паном Мироном Бучацьким. Я до тої роботи долучався менше, чесно признаюся. Але пан Грабовський зачитав просто от висновок тої комісії. Комісія зібрала масу матеріалів.
В депутатських запитах, які пропонується вам, як депутатам Трускавецької міської ради, проголосувати, говориться просто одна єдина річ. Звернутися з тими всіма матеріалами, які є назбирані, в Генеральну прокуратуру, Службу безпеки і Фонд державного майна. І передати ті всі матеріали, оту всю папочку, ті всі матеріали, які є назбирані, передати в ті три інстанції. Ми не говоримо, ми не даємо оцінку правову, хто робив якісь порушення чи вчиняв якісь порушення. Ми звертаємося ось з тими матеріалами, які напрацювала комісія. Всього-навсього, суть отого звернення.
Депутату обласної ради надаємо можливість висказатися.
Давайте процедурно проголосуємо.
Хто за те, щоб дати?
Ми обговорюємо. А, так.
То вже в якості депутата.
Доброго дня. Ну, я би просто ще раз хотів звернути увагу, були подібні випадки на обласній раді. Ми зверталися, хтось пробував звертатися з запитом до вищої інстанції, тобто не по території області, а до Верховної Ради чи там начальника служби, чи голови Служби безпеки і так далі. Прошу ще раз просто підняти, подивитися про статус депутатів місцевих рад. Там чітко є, що запит може стосуватися тільки там території області, скажімо так. Якщо це мова йде, що потрібно звернутися до Служби безпеки України, до Верховної Ради України, до Кабінету міністрів України, до Фонду державного майна і так далі, це відповідно має бути звернення міської ради. Окремий проект рішення підготовлений, внесений до порядку денного і відповідно тоді проголосований. Тому, ну, я ще раз кажу, я по подібній практиці говорю, ви як голова регламентної комісії можете це подивитися ще раз, щоб це було правильно, щоб ми просто виглядали, ну, таким чином, так як воно має бути. Подібний випадок був в обласній раді минулого скликання, що ми пробували, хтось пробував запитом звернутися до голови Служби безпеки України. І юридичний відділ зробив зауваження, що це не може бути, тому що ми діємо в межах тільки своєї компетенції про статус депутатів місцевих рад. Якщо ми звертаємося вже до голови Служби безпеки України, то має бути відповідне звернення міської ради проектом рішення. Ну, я просто кажу, так як воно є, ну так як воно було.
Дякую вам за інформацію, пане Олексій. Ну, це лишній раз підтверджує, що нема за що переживати. Якщо ми робимо щось не так, нам дадуть відповідь, що потрібно в інший спосіб зробити. Тому я все-таки наполягаю підтримати депутатський запит, проголосувати. Якщо ми зробили помилку і щось неправильно оформили, нам прийде відповідь, ми виправимо помилку і ще раз відправимо.
Андрій Богданович, у мене ще є таке доповнення. Я стикнувся з похожою ситуацією з землею, хотів узаконити землю, яка лежить в лісовому фонді. І перед тим, щоб подавати десь, скажімо так, в міністерство, в Кабінет міністрів, тому що є закон з 2006 року від Юлії Тимошенко, який забороняє. Мене відправили в Дрогобицьке лісництво. І спочатку подається заява в нижче постановлені органи, тобто в Дрогобицьке лісництво, яке не заперечує, воно передає у Львівське, Львівське не заперечує, вони передають тоді на Кабінет міністрів, Кабінет міністрів приймає рішення, відміняє цей закон. Пізніше приходить назад на область, район вилучає землю і пізніше аж, ну це насправді дуже така довга тяганина. Пучкович.
За.
Вовчанський. Гапшій. Грильовський. Грабовський.
За.
Домбровська. Карпин. Кенс-Березюк. Кисак. Киселичник. Так, Малащак.
Так.
Матолич. Мицько. Наконечний. Остапчук. Пономаренко.
Ай-яй-яй.
Пристай. Савченко. Сазонова. Сеньків. Стародуб.
О. Правильно.
Стасик. Степаненко. Тимчишак. За. Цехмейстер. Яворський. Яворський. За. А де у нас Сеньків? Сеньків є?
Є.
Є.
Читав.
9 утрималось.
Дякую депутатам за підтримку.